Слава Ісусу Христу! Дорогі в Христі! Празник Покрову Пресвятої Богородиці у нашому народі є одним з важливих свят у церковному році, оскільки символізує небесне заступництво Пресвятої Богородиці над усіма людьми, а також над нашим українським народом. Вшанування Богородиці як покровительки існує ще з давніх часів, адже наш народ завжди потребував потужної опіки, заступництва, охорони в важкі часи, а особливо у часи боротьби з ворогами. Основою цього свята стала подія, яка відбулася ще у X столітті в Константинополі у Влахернському храмі, де зберігалася велика християнська реліквія – Риза Богородиці. У момент тривоги, коли життя всіх жителів міста опинилося під великою загрозою, під час облоги міста, вся громада міста зібралася у місцевому храмі і ревно молилася до Богородиці про поміч і захист та заступництво, про збереження міста та життя усіх жителів міста. Разом із цим народом молився і святий Андрій Юродивий. І під час молитви святий побачив у яскравому світлі Богородицю разом з Іваном Хрестителем та апостолом Іваном, яка об'явилася у святилищі храму. Марія довго молилася перед престолом, а потім зняла з голови велику хустину, омофор, і широко розпростерла її над усім народом у храмі. Цим вона засвідчила свою поміч і опіку над людьми і цілим містом. Чутка про це швидко розійшлася по всьому місту і далеко за межі міста. Після цього вороги, дізнавшись про це видіння, відступили від міста. Облога завершилась. Це був великий знак її опіки, духовного материнства і милосердя над усіма людьми, а також над жителями міста. Тут можна з певністю сказати, виразно проявився заповіт Ісуса Христа на хресті, коли Він сказав до свого улюбленого учня: «Сину, ось мати твоя». Бо від того моменту Марія є заступницею і покровителькою для всіх християн. Цю правду церква потверджує у своїх молитвах, особливо на свята Покрови Пресвятої Богородиці. У стихирі вечірньої молимося. Її, єдину благословенну, Він подарував своєму народові за помічницю, щоб вона провадила і захищала слуг своїх від усякої біди. Це видіння святого Андрія Юродивого стало символом її заступництва, а свято Покрову отримало свою назву від покрова, який вона простягла над людьми.
Святий Андрій Юродивий, ймовірно, походив з південних земель Руси України. Після свого звільнення з неволі він присвятив життя молитві та служінню Богові і удостоївся такої чести і гідності побачити це велике чудо. Оскільки свято Покрову у греків було місцевим празником, то після падіння Константинополя у 15 столітті його перестали святкувати. Однак це свято завжди було особливим для України, для нашого народу, де глибока шана до Богородиці сформувалася ще з давніх часів. Наші князі, королі та війська вибирали її собі за покровительку. Наприклад, князь Ярослав Мудрий у 1036 році після перемоги над печенігами збудував собор Святої Софії на знак вдячності Богородиці. Володимир Мономах також згадує про її заступництво у своїх споминах, вказуючи на важливість молитви до неї під час боротьби з ворогами у важкі часи. Наші славні запорожці, у свою чергу, будували церкви в честь Покрову і під час походів молилися до Богородиці про допомогу. Знамениті бойові пісні і обряди підкреслюють, наскільки важливою завжди Богородиця була для нашого війська. За прикладом своїх провідників і увесь наш український народ плекав глибоку набожність до Пресвятої Богородиці, як своєї опікунки, покровительки і заступниці. Він завжди з великим довір'ям звертався до неї і благав про допомогу, чи то в справах особистих, чи родинних, чи в часи всенародного лихоліття. Її свята ікона знаходиться чи не у кожній українській домівці. Історія нашого народу записала багато чудес випадків допомоги Божої Матері передусім часи лихоліття. Поблизу чудотворних ікон, чи то у Гошівському монастирі, чи у Зарваниці, чи в інших великих святинях, ми можемо побачити численні воти, численні подарунки, дари, які люди приносять Богородиці в знак вдячності за її заступництво, за її покров, за різні чуда, які вона сповнює для них і по сьогоднішній день. Це вияв великої вдячності в знак її покрову, який вона творить і сьогодні. Чудесна охорона Почаївського монастиря під час турецької облоги в 1675 році є ще одним яскравим прикладом її допомоги, покрову та захисту. Історія нашого народу містить безліч свідчень про чудеса, які сталися завдяки молитвам до Пресвятої Богородиці.
Богослужіння свята відображають глибоку віру церкви та всього нашого народу в заступництво Богородиці. Тексти вечірньої, утренні та літургії закликають до прослави її чесного покрову. І в цих текстах також виражається глибока довіра людей до Богородиці, до її милосердя. Святіший Отець Пій X, промовляючи до українських єпископів у 1912 році, зазначив: «Ваш народ не може загинути, бо має дві запоруки. Ваш народ любить Євхаристійного Ісуса і Пречисту Діву Марію. З цими запоруками народ не може пропасти». Віра нашого народу у покров Пресвятої Богородиці, глибока синівська довіра до Небесної Матері є запорукою надії та її заступництво і допомогою у важкі часи випробувань, допомогу, яку ми так особливо зараз потребуємо у цій жахливій війні. Свято Покрову Пресвятої Богородиці є для нас усіх, особливо тепер святом великої надії і підтримки, джерелом добра, сили і любові. Пресвята Богородице, покрий нас своїм святим омофором, захисти дітей своїх від ворогів у цей тяжкий час. Збережи твій народ у мирі та здоров'ї. Слава Ісусу Христу!